Ну що, дорогі мої, ось нарешті ми дістались моєї улюбленої теми про міфи щодо цукрового діабету. В принципі, не настільки вони там всі такі прям міфи-міфи і жодної краплини правди. Я вважаю, що вони просто потребують трошечки роз'яснень, чим ми і займемося далі. І перший міф, звичайно, я не можу з нього не почати, це те, що будеш їсти багато солодкого, в тебе обов'язково буде діабет. Ну, по-перше, який саме? І по-друге, ну, ви уявляєте, якщо б організм ламався <laughs> від чогось такого дуже простого, то всі б давно вже вмерли. По-перше, вживання солодкого ніяк не впливає на розвиток аутоімунних типів діабету, тому що ніяка кількість солодкого, мені здається, не може бути таким великим стресом для того, щоб запустити аутоімунну реакцію. А ось звичайна ОРВІ-інфекція може бути таким стресовим фактором, і дуже часто можна помітити зв'язок між перенесеною якоюсь вірусною інфекцією або, там, наприклад, паротитом, і потім діагностуванням діабету першого типу там, за декілька тижнів або місяців після ось цієї інфекції. З приводу діабету другого типу можна сказати, що так, може трошки повпливати харчування, але знову ж таки до цього харчування у нас ще накладається фізична активність, наявність якихось шкідливих звичок, як куріння, вживання алкоголю. Тому не можна сказати, що тільки якщо ви будете сидіти і товкти цукерки, це повпливає і у вас обов'язково з'явиться на цьому тлі діабет. Ні. Тому що, в принципі, у нас організм може це все переробити і впоратись з цим. Так, що у нас там далі по списку? Далі продовжимо тему з солодким, що люди вже з наявним діабетом не можуть їсти солодке. Це неправда. Правда те, що наш організм потребує вуглеводів для нормального функціонування, для нормальної роботи. І якщо ми не будемо їсти зовсім вуглеводів, то у нас підуть процеси в патологічну сторону і будуть з'являтися кетони, а про це ви можете вже дізнатися з попереднього відео і подивитись його на моєму каналі. І ще в цей пункт ми вкладемо міф, що якщо ми обмежимо вуглеводи, то буде все окей, тому що дуже багато людей з діабетом намагаються, я розумію їх, вони намагаються знизити собі стрес з приводу вживання вуглеводів, тому що ти не розумієш, особливо якщо ти тільки захворів і використовуєш інсулін, і думаєш, о Боже, це треба рахувати, скільки там було вуглеводів, скільки інсуліну треба розрахувати на це. Якщо В пацієнта діабет другого типу, вони такі: так, блін, а це ж треба ще ходити гуляти або коригувати пероральні цукрознижуючі, та ну ні, будемо, коротше, жити на холодці і молитвах, але я хочу вас знову ж таки повернути до дійсності, тому що організм такий: ти мене за підука не держи, тому що з білків деякі амінокислоти у нас можуть перероблятись в глюкозу, і це у нас називається глюконеогенезом, і знову ж таки вони можуть впливати на рівень цукру. Так, це не дуже швидкий процес, порівнюючи з тим, якщо б ви з'їли щось вуглеводне, тобто там будь-який фрукт, гречку, я не знаю, або печиво, це все однакові цукри, але ми будемо мати проблему не через там півтори-дві години, як після, якщо ми з'їли там тарілку гречки, а через 5 годин. І ось тут вже буде запор мислення, і всі будуть сидіти і думати: блін, я ж з'їв тільки котлету і помідор, чого цукор піднявся? Прийміть це до уваги, що і білки, і жири також у нас можуть впливати на рівень цукру, але трошки пізніше, і тому треба або додати фізичну активність, або підколоти трошечки інсуліну трошки пізніше. Так, далі, номер 3 в нашому списку, це теж просто прямо серденько, що цукровий діабет можна вилікувати, взагалі, в принципі, можна вилікувати, і особливо просто за версією Forbes для бабушок, найкращий журнал року і топ – це у нас нетрадиційні методи, які нам допоможуть не просто полегшити симптоми, не просто бути додатком до основного лікування, а саме вилікувати діабет. Оце просто одразу ні, тому що наразі, на жаль, діабет у нас є невиліковною хворобою, тобто ми можемо трошечки полегшити симптоми, увійти в ремісію, щоб мати нормальний контроль глюкози, але вилікувати його назавжди це ми зробити не зможемо, на жаль. Наступний пункт нашого хіт-параду – це те, що діабет – це у нас завжди хвороба людей з зайвою вагою. Не знаю, що сказати, <laughs> тому що, знову ж таки, подивимось на людей з діабетом першого типу. Це у нас зазвичай люди без якоїсь зайвої ваги, і Ні. Можемо дивитись в сторону людей з діабетом другого типу, в яких так, є зайва вага, але вона не є основною причиною того, що в них з'явився діабет. Це, знову ж таки, сукупність факторів, і в тому числі генетичних, тобто наскільки організм людини, в якої розвинувся діабет, був схильний до цього, тому що в геномі там вже є якась поламка невелика, і якийсь стресовий фактор може бути пусковим для того, щоб розвинувся ось ця проблема у вуглеводному обміні. Але знову ж таки, якщо ми будемо намагатись вести активний образ життя, їсти здорово, їсти достатньо саме для вашого організму, це відстрочить розвиток, якщо ви схильні до діабету, а в принципі дуже багатьох захворювань. Далі ми їдемо і доїжджаємо до інсуліну. І що ж ми думаємо про інсулін? Ну, по-перше, це, звісно ж, зло, і всіх підсадили на інсулін, з діабетом так не можна робити. І ще, що інсулін призначають на останній стадії діабету. Ну, по-перше, я не знаю, що там за стадії діабету такі, а по-друге, знову ж таки, ми повинні розрізняти типи діабету, при яких у нас інсулінотерапія є основним видом терапії, без якого у нас людина не зможе жити. І типи діабету, наприклад, другий тип діабету, при якому у нас інсулінотерапія може бути додатковою. У нас вона може бути тимчасовою. Наприклад, коли у нас людина захворіла дуже сильно, не допомагають пероральні цукрознижуючі, ми призначаємо короткострокову інсулінотерапію. Якщо у нас людина потребує оперативного якогось втручання, знову ж таки, ми короткостроково на період операції і післяопераційного відновлення призначаємо короткострокову інсулін, а потім ми можемо перейти, якщо все окей, і будуть працювати таблетовані препарати, ми зможемо на них повернутись. І знову ж таки у нас є наш магічний гестаційний діабет, який в нас проходить і виходить, і він також у нас потребує короткострокового лікування інсуліном, а потім у дівчини закінчується вагітність, і вона перестає користуватись інсуліном. Воля. Всі хочуть їсти щось смачненьке. І у нас люди з діабетом не виключення, але всі думають, що звичайні солодощі з звичайним білим цукром – це у нас зле зло, і його не можна їсти. А ось коричневий цукор, фруктоза, ну це ж все змінює, і можна просто їсти, не переставаючи. Хочу вас дуже сильно засмутити. Фруктоза і коричневий цукор, коли вони потрапляють і починають розщеплятись, розщеплюються до такої самої молекули сахарози, як і звичайний цукор.
На жаль. Тому, якщо вам хочеться з'їсти щось солодке, ви можете так само їсти і зі звичайним цукром, тим паче, що він коштує в 2 рази дешевше за фруктозу. Просто треба слідкувати за кількістю з'їденого вами і, знову ж таки, порахувати, скільки там вуглеводів, подивитись і або додати інсулін, або подивитись, яку кількість ваш організм може переробити, і там, я не знаю, додати якоїсь фізичної активності після прийому їжі такого. Так, далі у нашому списку, що у нас там? Фізичне навантаження. То, що при цукровому діабеті треба, не треба. І, в принципі, так, з однієї сторони, фізична активність може бути небезпечною, тому що вона у нас веде до гіпоглікемії. Тобто це стан, при якому у нас дуже сильно знижується рівень цукру в крові, і нам треба, звичайно, припиняти робити цю фізичну активність. Але фізична активність є необхідною складовою життя людини, і особливо людини з цукровим діабетом, тому що вона покращує в тканинах сприйняття інсуліну і того хімічного, який ми вводимо ззовні, і того рідного, який там ще виділяється. Тобто це окей, це круто, фізична активність – це добре, але треба знову ж таки подивитись, який саме рівень фізичної активності підходить саме вам, і підкоригувати харчування і лікування, яке є, під фізичну активність, але прибирати зовсім її з життя не варто, тому що це погіршить якість життя людини з діабетом. Так, далі у нас про вагітність. І, в принципі, я зустрічала вже на даний момент дуже багато дівчат, які стикались з такими якимись абсурдними ситуаціями, коли не просто якісь там сусідки, а лікарі з медичною освітою їм казали, особливо дівчатам з першим типом діабету, що вам не можна, або, я не знаю, як зараз, але там, типу, 10 років тому, ну, майже змушували робити переривання вагітності, якщо дізнавалися, що дівчина з першим типом діабету вагітна. Це засуджую, ну, просто я не розумію. Тому що якщо дівчина компенсована, вона підготувалась, або, ну, якщо ти підготувалась, то різко компенсувалась там за якийсь короткий час, це ніяк не нашкодить ані дитині, ані матері, тому Не бачу ніяких проблем в цьому, але, звичайно, краще підготуватись. Як нам радять всі і американська, і європейська діабетичні асоціації, тобто, якщо ви хочете мати дитину і у вас діабет, краще за півроку привести в порядок рівень глюкози, щоб у вас був time in range максимальний, там, за 90%, щоб у вас глікований гемоглобін був не вище 7, а краще вже, як це, рухатись в сторону 6,5, коли це у нас на вагітність, тобто, щоб у нас за 8,5 не піднімався рівень глюкози, вже підлаштовувати своє харчування і графік фізичної активності, щоб наступні, скільки там, до 40 тижнів, <laughs> скільки ви будете виносити дитину свою, ви вже знали, що конкретно ви будете робити, тому що зміна звичок харчових і активності взагалі всіх, це дуже складно психологічно, тому треба до цього якось підготуватись. Ну і ще подивимось, наскільки велика у нас можливість того, що у дівчини або у батьків, якщо у батьків є у обох цукровий діабет, яка ж у нас можливість того, що у дитини також буде діабет. І що нам пишуть за статистикою? Тобто, якщо у нас діабет першого типу, якщо тільки у мами діабет першого типу, до речі, якщо порівнювати всі типи діабету, у нас діабет першого типу прям максимально низький для передачі можливості, тому взагалі не переживайте. Тож ось, якщо у нас у матері діабет першого типу, то ризик розвитку у дитини 4%, ну, взагалі. Якщо у нас тільки у батька, у нас ризик підвищується до 9%. Якщо у обох батьків діабет першого типу, то у нас вже, ну, зрозуміло, що накладається ризик розвитку, то у нас він десь 25% може бути трошки вищий. І якщо у нас в когось братів-сестер, то він теж там десь 5%. Але я <laughs> знаю, у мене були пацієнти, однояйцеві близнюки, у одного є діабет, у іншого ні. Тобто це просто абсолютно ідентичні люди, в одного з них розвинувся цукровий діабет, в іншого ні, тому, в принципі, мені здається, що не варто зайвий раз переживати, але якщо ви сильно переживаєте, можна зробити генетичний тест і подивитись, чи є там взагалі, або не генетичний тест, просто на антитіла до діабету, подивитись, чи є взагалі вони, тому що вони з'являються не в момент вже діагностики, коли у нас проявляються активно клінічні якісь симптоми, вони у нас можуть з'явитись там за 10 років до діагностування діабету. Тобто, якщо у вас в родині є діабет, ви можете подивитись, діабет першого типу, ви можете подивитись на антитіла і зрозуміти, який є ризик.
Потім дивимось на діабет другого типу. Тут у нас вже ризики підвищуються. І якщо у нас один з батьків має цукровий діабет другого типу, то у дитини ризик близько 40%. Тобто тут в нас вже людина, якщо в неї в когось з батьків є цукровий діабет другого типу, вона прям, ну, повинна випрацювати в собі силу волі і йти до здорового способу життя максимально великими кроками, тому що дуже великий ризик розвитку. Якщо у обох батьків другий тип діабету, то, ну, тут у нас 70-80%, тобто ця людина, ну, 150% вже повинна слідкувати за своїм харчуванням, за своїм здоров'ям, бути фізично активною, не курити, не вживати забагато алкоголь, тому що будь-який стресовий фактор може запустити процес, і у вас буде проблема з вуглеводним обміном. І якщо у нас у матері дитини є гестаційний діабет, то це підвищує, я не знайшла наскільки, але це підвищує ризик розвитку у дитини діабету другого типу, ну, так само, як і у мами, частіше у жінок з гестаційним діабетом розвивається діабет другого типу. Але знову ж таки, якщо, я думаю, і жінка, і дитина, яка народилась у такої жінки, будуть слідкувати за здоров'ям, контролювати там хоча б раз на рік рівень глюкози, все буде нормально. Ну і також, в принципі, я знайшла, що у дітей, які народились від матерів з гестаційним діабетом, у них також підвищується ризик розвитку надмірної маси тіла та метаболічного синдрому. Тобто, в принципі, некомпенсований вуглеводний обмін у нас може за собою потягнути і порушення інших видів обміну. Це так само, як і оці порушення інших <laughs> видів обміну, тобто у нас чого розвивається діабет другого типу? Тому що у нас у людини змінюється, порушується обмін ліпідів, потім вуглеводів, ну а потім у нас вже є захворювання. І, ну, так само і навпаки, тому ведіть здоровий образ життя, а не от це от все. Наступним пунктом у нас іде алкоголь. І деякі люди вважають, що це, ну, 50 грам це для здоров'я хорошо. І особливо, що алкоголь знижує рівень цукру в крові, ну і для діабетиків це ж, ну, саме те, самий сок. Але <laughs> він, та, звісно, знижує рівень цукру, але за рахунок того, що алкоголь у нас є токсином, і печінка просто кидає всю свою роботу і йде, я не знаю, прибирати то, що кіт наригав. Вона йде справлятись з токсичним впливом алкоголю на організм, тобто їй просто треба переробити і вивести весь той спирт, особливо якщо ви вживаєте алкоголь в великій кількості, то, ну, він прям максимально токсичний, печінка така, да, і, коротше, і пішла працювати, і вона така, да який там цукор, коротше, це взагалі вже нікому не цікаво, там треба прибрати. І тому у нас просто печінка, коли займається переробленням алкоголю, вона не слідкує за рівнем цукру і не підкидує з тих запасів, які в неї є, тому, відповідно, ми маємо або низький рівень цукру, або взагалі гіпоглікемію, особливо там в вечірні, нічні часи. І всі такі, о боже, це ж просто магічний засіб для лікування діабету, будемо алкашами всі. Ні, засуджую. І останній, в принципі, ми про нього вже поговорили, то що якщо у батьків був діабет, то і у дитини 100% буде, ну, це взагалі ніхто не знає. Так, звичайно, якщо у нас, чим більше накопленої поламаної ДНК з попередніх поколінь, тим ймовірніше у нас у людини буде якась патологія. Але, знову ж таки, ми ж всі не Габсбурги, тому розвиток цих патологій, ну, не дуже високий, але, знову ж таки, якщо ви дуже сильно переживаєте, то підіть, здайте генетичні аналізи і аналізи на антитіла, і все буде добре, або ви, принаймні, будете готові до того, що щось станеться, і будете максимально цього уникати. Ну, на сьогодні все. Пишіть мені в коментарях рецепти улюблених чорничних чаїв для зниження рівня цукру. До наступної серії. Па-па!